Дитяча тривожність з'являється внаслідок переживань дитини. Це можуть бути причини або розлучення батьків, або появлення другої дитини в сім'ї, або зараз під час війни в Україні це повсякчас у всіх діток підвищення тривожність без виключення. Дитина бачить навколишній світ, чує ці вибухи, вона чує сигнали повітряної тривоги і дуже через це емоційно реагує. А тим більше, якщо батьки проявляють якісь ознаки тривожності, тому дитині нема ніякої такої опори. І треба навчитися батькам опановувати свій страх, свою тривожність, виконувати певні вправи, яких зараз безліч, і давати гідний приклад своїй дитинці, тому що вона буде дивитися на вас, батьки, і буде наслідувати вашу поведінку. І так їй буде спокійніше, тому що батьки – це захист та опора для дітей. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога чи консультація, будь ласка, звертайтесь.